Сьогодні свято День Києва, але він не такий святковий починається, бо ніч була дуже важка. А взагалі сьогодні 25.05.2025 року. Такі цифри магічні. Взагалі бережіть себе, бережіть своє здоров'я, загартовуйтесь, робіть щось для свого організму, щоб бути стресостійкими. Стресостійкими ми перенесемо всі важкі ситуації. Ось такі ночі будуть проходити менше стреса руйнівними. Так що будьте в тонусі, всім добра і приєднуйтесь до загартовування. І Київ — неймовірне місто.
С Днем Киева, брат!
Доброго раночку!